Історія одного клієнта, який після однієї церемонії цвяхостояння виріс х три і сказав: більше я до тебе <laughs> не прийду. Як це було? Прийшов вперше, став на цвяхи, десь там жінка подивилася про цвяхостояння, каже: іди, повинно це точно спрацювати, бо багато всього перепробував, нічого не спрацьовувало. Постояв, сказав: о Боже, <laughs> взагалі, що це таке, що це за фігня? Але вистояв, він же мужчина, він мужній такий, зробив квантову медитацію, все супер. Але зійшов зі цвяхів і сказав: дуже дякую, <laughs> але більше не прийду. Пройшов місяць, знов записується на цвяхостояння. Я говорю, що змінилось? Він говорить: Віталіна, все, що ми з тобою на квантовій медитації прописали, все ті три кроки, які я повинна зробити, та ідея, яка мені прийшла, вона раніше не приходила, я втілив, виріс в х три і тепер буду стояти на х десять. Тому в курс «Гроші є завжди» чотири нуль я додала цвяхостояння. Це квантовий інструмент, який дозволяє швидко зростати. Хочеш дізнатися більше? Заповнюй анкету в шапці профілю.